Розв'язку в селі Кіпті.
А. Їдемо 80, я знижую швидкість, ну його в баню. Можна тільки до 70. Все, їдемо 70. Нас усі авто обганяють, <laughs> бо ми їдемо дуже для них повільно. Ну що ж, таке життя. Береженого й Бог береже. Бачите, яка погода.
Життя бентежне.
По такій погоді треба 30 їхати, а не 70. Сніг б'є. Заднє скло вже так запотіло, що ми нічого через нього не бачимо. Подорож наша. Мамі моїй ви не писали, що ми їдемо?
Ні.
Вона мені щось там писала, але я так і не прочитала.
Мені написала щойно, подякувала за вітання.
Мама забула, що ми сьогодні їдемо, слава Богу. Я не хотіла їй писати, бо думаю, буде нервувати.
Так може поки ще й не треба.
Так поки не пишіть, що ми їдемо. Просто в родню скидайте там, вона все одно в родню не заходить.
Скоро очікуємо з'їзд на Ніжин.
Надоїло Фольксвагену за нами трипать.
Я думаю, що знімає, воно не знімає. Мелю собі щось, а воно не знімало.
О, дивіться, картина, картина. Берізки. Краса.
Траса Ніжин Прилуки. Подорож триває.
Коротше, я здалась, їдемо ми 80.
Бо нам надоїло довго їхати.
О, вже є реакція сина. А дід, мабуть, щасливої дороги.
Оце у нас уже 90 майже. Оце подорож в таку погоду. Це капець.
Ось.
Це яке дерево. Гарне, цікаве. Омела, чи як мама називається?
Ну, я думаю, це омела на дереві.
Прикольно, товкачівка. Я ніде не бачила таких дерев, це вперше тут. Такі цікаві, вон спереду, дивіться, є. Справа. Всяке село. Все там є в селі. Товкачівка гарні. Якісь будівлі адміністративні однакові помирають, ці рожеві.
Так, це омела.
Ось, он, бачите, вон теж. Омела називається.
Так.
Це як в Америці під нею цілуються.
Рід напівпаразитичних кущів або трав родини Санталових.
Сандалових?
Санталових.
Через те
Ну, я сандал знаю, сандал не знаю, тому перепитала. Ми вже у Прилуки заїхали. Так, далі куди що?
прямо, прямо, прямо. Нічого не. Дивися тільки, там один світлофор буде по ходу, а то
Щось вже не так розслабоні їхати, як кругом.
це мікрорайон називається Дослідна, бо тут дослідна станція сільськогосподарська. За мостом буде міська лікарня. Вона опорна.
Це там, де ми з Костіком лежали, ні?
То районна.
Ох, так.
Слухай, мене везли на швидкій чи як?
Звісно. Забирали з Яблунівки. Ми з тобою лежали в дитячій прилуцькій лікарні.
Скільки?
Приїхали в гості, називається.
А скільки лежав?
А скільки там уже секунд, не бачу.
Ну, тиждень мене. Так, їдемо прямо, так?
Воно мела.
Ось, прилучанин, знімайте, прилучанин. <laughs>
Прилучанин, не зрозуміла. На велосипеді?
О, це вже дороги нормальні пішли.
Ось таке містечко Прилуки.
Так, там десь повертати наліво, да?
Нічим від заїзду не відрізняється.
Я скажу, коли повертати. Тут прямо йди.
Да прямо весь час, не бійся.
Та он же ж наліво скоро повертає.
Ні.
Ні?
Ні.
Не зараз.
Прямо й прямо.
Так.
Стоп, а раніше Прилуки це був Яблунівський район?
Ось міська поліклініка.
Бабусь.
Зачекай, Костику.
Бабуся знімає відео.
Корпуси. Там приймальне відділення. Краще б не знать, але довелося зазнать.
Вас вітає село Яблунівка.
Яблунівка.
Ура!
Таке-таке.
Яблунівка!
Дорога хоч боком котися.
Дід, накладай пюрешку.
Отам, де бачиш ти по ходу три берізки, отам треба звернути направо. Ну, тобто під наш двір.
Так.
Я зрозуміла.
А перед чи після берізок?
Перед.
Перед берізкою? Окей.
Ось наша хата.
А ну, дід, вибігай.
Дід махає руками.
Діда знімайте, тут головне.
Де дід? Ой, де дід? Дід!
Тут заїзд.
Так а куди ж? Щоб я виїхала завтра.